Вітаю, підписники та глядачі! На огляді легендарна культова куртка M65. Замовляв офіційного представника в Україні через Інстаграм. Посилання залишу в описі під відео, бажаючи, можете сканувати навіть QR-код. Якщо бути точним, то це репліка на класичну модель. Демонструю бірку одразу. Ось виробник Brendit, це німецький бренд. Так воно все виглядає. M65 стандарт, колір Woodland. Бувають різні кольори. Класичний оливка, чорні там. Можете ознайомитись, перейшовши за посиланням в Інстаграм, які там бувають кольори. Розмір L. І ось таке лейба, маркування таке, це у нас на підкладці. І якщо підкладку від'єднати, під низом, відповідно, така сама лейба. Зовнішній шар куртки – це щільна тканина, склад її 80% поліестра та 20% бавовна. Підкладка з'ємна, вона кріпиться по периметру на гудзики, має склад 100% поліестер. Тут мається така бірочка, розмір L, модель Brendit. І ось українською мовою, тут дуже багато мов, до речі, це такий бонус. Українською мовою написано: зовнішня тканина 100% поліефір, підбійка 100% поліефір і набивка 100% поліефір. Ну, поліестер, поліефір, воно може там переклад якийсь. В принципі, зрозуміло, що це у нас синтетика. Ще з маркувань вироблено в Китаї, хоча бренд німецький, але, на жаль, бачите, виробництво в Китаї. Так, місто Кьольн, я так розумію, це просто місто, де заснувався бренд. Знову ж таки, багатьма мовами написано, що це у нас чоловіча куртка. Як у нас влаштовані підкладки? Оце підкладка, яка знімається, потім бавовняна така підкладочка і основний матеріал. Також маємо тут бірку, запасні гудзики, більший і дещо менший. Далі тут маркування стосовно складу: зовнішня тканина 80% поліефір, 20% бавовна, що я говорив, підбійка 100% бавовна, це у нас оцей матеріал 100% бавовна. Так, капюшон 93% бавовна, 7% еластан. Демонструю фурнітуру, це у нас латунні кнопки, вони приховані, бачите. Блискавка також виконана з латуні, вісімка такого великого розміру. І хлястик досить таки довгенький, із такого матеріалу, як і куртка. Із середини мається затяжка за об'ємом, і знизу також. Зверху вказується розмір і мається петелька для підвішування. Хлястики під погони, вони функціональні, не декоративні, можна від'єднати і з'єднати, в принципі, як в оригіналі. За викройкою куртка відповідає оригіналу, це у нас класичні великі кишені, вони також на кнопках, дві великі нагрудні кишені та дві внизу кишені. Тут клапани можна приховати ось таким чином і просто запихувати сюди руки, щоб зігріти. Також для того, щоб зігріти руки, якщо заговорили вже про руки, захист від вітру. Ось таким чином клапани тут загострені, бачите.
Воно все діло приховується на липучки. І всередині, відповідно, також липучка. Можна це діло приховати, підвернути. Це не дуже таки зручно, як на мене. Воно трошки заважає. Але, в принципі, репліка, вона пошита так, як оригінал, тому претензій до самого Brendit бути не може. Потім, стосовно розміру, взяв я L-ку, може б мені краще підійшла М-ка, але якщо б я взяв М-ку, вона була б не така зручна. L-ка мені якраз комфортна. Ну, особливості фігури, що розмір можна було б і М, але вона мені трошки була б тоді тіснувата. L-ка ось так виглядає для розуміння. Воротник високий, воротник мені подобається, це дуже круто. Сюди приховується капюшон. Капюшон також можна приховати таким чином, щоб він був по спині. Високий комірець – це круто, це додатковий захист від вітру. Застібуємо. І ще є навіть ось такий хлястик на липучці. Тримається міцно, бачите? Шию нам точно вітром не продує. Взагалі, якщо трошки по історії, модель M65 відповідно виготовлялась із 65-го року. Куртка досить відома, її можна побачити в багатьох фільмах, такі як Рембо, Термінатор перший, там і деякі кінозірки також були в цій куртці. Могли навіть і майже президенти носити цю куртку, деякі навіть безхатьки, тому що воювали там у В'єтнамі, потім бомжували десь в США в таких куртках, відповідно, оливкового кольору. Навіть відомі на весь світ терористи, і взагалі ця куртка дуже популярна. Пишіть в коментарях, чи знали ви, чи не знали взагалі про існування такої куртки. Вона підійде на осінь, на весну, на зиму, може навіть на прохолодне літо, якщо знімати ці всі підкладки. Бувають різні, у мене репліка від виробника Brendit, може бути там якась більш така оверсайз, знаєте, десь там якась приталена буде. Різні кольори бувають, може там якісь трошки різні викройки. Вона підійде для використання в місті, для аутдору, для риболовлі, для полювання. Вона просто на всі випадки життя може підійти. Так, по капюшону, як тут все влаштовано? Він скручений, я скрутив його таким чином, щоб запихати саме в комірець. Розкрутив. Еластична така вставочка, як в оригіналі. Так, і оцей капюшон можна розмістити, запихнувши просто під спинку. Він буде сюди розміщуватись, буде такий у вас типу як невеличкий горб. Мені це не дуже подобається, мені більш подобається скрутити саме в комірець. Воно тоді комірець такий, типу як стійка, він такий товстенький виходить. Всередині також є ось такі гудзики. Я застібнув для того, щоб капюшон в мене просто не провалився і не був по самій спині, а звернувся сюди в комірець. Із капюшоном буде виглядати ось так, якщо не одягати.
Ось одягнув, він такий гостренький, бачите. Ну, це якщо дощ пішов, а так воно взагалі, капюшон це не дуже треба, там згорнули в комірець, воно мені особисто навіть і не подобається, як такий капюшон тут взагалі виглядає. Сам по собі комірець значно привабливіший і стильніший буде. Мої враження по куртці: ціна, якість непогана, тому що це не найдорожча репліка буде. Вона більш-менш зручна, буду користуватись, можливо, з часом буде відгук, побачу, як вона буде на морозах, під дощем, як вона буде працювати, наскільки воно все це діло буде зручне. По зручності, в принципі, непогано, не якийсь там суперзручний варіант, тому що воно не тянеться, хоча тут є певні такі, бачите, викройка така, що воно дещо додає зручності. Ну, в принципі, все як оригінал, хто знайомий з цією курточкою, розуміє, про що я. За курточку Brendit від M65 я оглядів, на жаль, не бачив на YouTube, тому, можливо, мій буде один із перших, може хтось десь бачив, я не зміг не знайти. Загалом непогано, зараз не мінус на вулиці, але воно відчувається, що воно тепло. Із того, що хотілося б, можливо, по-іншому, це склад тканини. Знову ж таки, може б краще було, якщо б 50 на 50 нейлон, 50%, 50% бавовна. Але синтетика є певна перевага, не так швидко буде промокати і швидше сохнути. Взагалі, що тут говорити, треба купувати та користуватись. Це одна з найвідоміших, або можна сказати, найвідоміша куртка в стилі мілітарі. І одна взагалі з найвідоміших курток по викройці. Багато хто її копіює, багато кому вона подобається. Реально легендарна річ. Стосовно камуфляжу Woodland, він, зрозуміло, вже не стоїть на озброєнні. Американський камуфляж, і це свого роду також певна класика буде. І якщо вам заходить така тематика огляди польових або тактичних курточок, напишіть знову ж таки про це в коментарі, що ви ще хотіли побачити подібного на каналі. Взагалі, хто що думає про цю куртку, пишіть в коментарях, ставте вподобайку, кому сподобався огляд. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.